Цими вихідними театр-лабораторія «Ві» представляє маленькі трагедії за Пушкіним. Це буде бенкет під час чуми. Вистава надзвичайно цікава тим, що дійсно представлена, представлені кілька сцен, які між собою пов'язані, які навіть не помічаєш, як одна перетікає, перетікає в іншу. І тому ми хочемо вам подарувати за ваші знання ось таке запрошення до театру лабораторії «Ві» на ці вихідні на виставу «Бенкет під час чуми». Нагадаємо дійсно про те, що вистава створена за мотивами Олександра Сергійовича Пушкіна, за е, маленькими трагедіями Пушкіна. І найцікавіші, ну і на мою думку, в принципі, сцени увійшли до цієї вистави. Це «Скупий лицар», Моцарт і Сальєрі, Кам'ян, «Кам'яний гість», ну і, власне, «Бенкет під час чуми». Ну, знову ж таки, дуже є велика особливість цієї вистави, в ній задіяна велика кількість акторів, це по-перше. По-друге, там з'являються актори у несподіваних для вас амплуа, тобто в таких амплуа ви ще їх не бачили. Більше того, на мою думку, це надзвичайно щира і прониклива вистава. Ти згадуєш, ми дивилися з тобою «Бенкет» під час...
Ні, я пам'ятаю абсолютно. Я чекаю, поки ти питання зада- задаси.
А, питання.
Я, я просто сижу в очікуванні, в очікуванні.
А я ж тягну час, тягну час а, і намагаюся заінтригувати і ще більше а, зацікавити наших телеглядачів у тому, що цих, на цих вихідних потрібно обов'язково відвідати театр лабораторію «Ві» а, і виставу «Бенкет під час чуми».
Тягнеш кота за хвіст. Бо я просто, знаєш, боюсь, якщо ти не задаси питання, а я рапт, раптово почну доповнювати, то ми взагалі не задамо питання і будемо такі чекати.
Да.
Ну, телефонуйте, телефонуйте вже.
Маленька п'єса взагалі пушкінська народилася з перегляду, з перекладу, вірніше, фрагменту п'єси іншого поета. А, назвіть ім'я поета, якого перекладав Пушкін і через якого він в Болдіна а, у тисяча вісімсот тридцятому році таки написав маленькі а, трагедії і «Бенкет під час чуми». Взагалі, от якщо говорити про ту п'єсу, яка лягла в основу маленьких трагедій і а, сцени а, «Бенкет під час чуми», то а, тут є такий собі взаємозв'язок.
Мгм.
Був такий а, поет, інший поет, не Пушкін, який а, створив а, невеличку п'єсу під назвою «Чумне місто». Свою п'єсу той поет, ім'я якого вам потрібно а, вгадати, Присвятив лондонській чумі тисяча шістсот шістдесят п'ятого року. А Пушкін, коли перекладав і коли працював над своїми маленькими трагедіями, було це у тисяча вісімсот тридцятому році, він це робив у Болдіно, тоді там Болдінська пушкінська осінь. І Болдіно наздогнала інша епідемія, епідемія холери. Пушкін в своїх листах ту холеру називав чумою. І таким чином оцей зв'язок лондонської чуми і болдінської холери об'єдналися, простежуються, власне, у маленьких трагедіях. За маленькими трагедіями Пушкіна цих вихідних у театрі-лабораторії VIE будуть давати виставу «Бенкет під час чуми». Для того, аби потрапити на ту виставу, вам потрібно назвати ім'я поета, за, ну, в, в кого, скажімо так, Пушкін е, запозичив ідею. В кого Пушкін запозичив ідею для того, аби створити свій бенкет під час чуми. Назвіть ім'я і е, отримаєте запрошення до е, театру лабораторії VIE. Там і в суботу, і в неділю в п'ятій годині буде бенкет під час чуми.
Словом, тут е, такий довгий, дуже е, логічне, довга логічна зв'язка, зв'язка, тому що
Але в тій зв'язці є підказочка, до речі.
є е, пир під час, е, бенкет.
Бенкет під час чуми.
Бенкет під час чуми е, за мотивами творів Пушкіна, а твори Пушкіна за мотивами творами творів іншого автора.
Причому я одразу підказала, коли казала, що цей поет присвятив своє чумне місто лондонській чумі тисяча шістсот шістдесят п'ятого року. Залишається тільки невеличкий взаємозв'язок знайти, назвати ім'я поета. Доброго вечора! А кудись а, зникла людина, яка, можливо, знала правильну відповідь на це запитання. Отже, за мотивами якого а, твору якого поета Пушкін написав свій бенкет під час чуми. Як тільки ви знаєте правильну відповідь, телефонуйте п'ятнадцять сімдесят шість або двісті тридцять шість одинадцять тридцять чотири і відповідаєте на запитання. Після того вирушаєте цими вихідними до театру лабораторії VIE на виставу «Бенкет під час а, чуми». А, навіть не можу сказати, до речі, яка зі сцен мені найбільше сподобалася у викладі театру лабораторії VIE, бо надзвичайно вдала виявилася вистава.
Мені сподобалася найбільше та, яка тобі найменше сподобалась.
Яка?
А там, де, <clears throat> там, де з, цей Дон Жуан, кам...
Кам'яний гість це називається.
ну, а, ну, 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 словом, а, коли мені навіть, ну, не вся, а останній от момент, фрагмент, коли а, Дон Жуан потрапляє в пекло, і оцей от закадровий голос, насправді він тобі не сподобався, і ти сказала, що жарт, ну, жарт не настільки зрозумілий.
Ну. Угу.
А мені, я навпаки зрозумів дуже сильно жарт, і мені дуже сподобалось.
Ду, прям дуже сильно зрозумів.
А, та, надзвичайно мені прийшовся до душі цей жарт.
<laughs> А, Дуже особливість є цієї вистави театру лабораторії VIE в тому, що вона трішечки осучаснена. А, По-перше, по-друге, дуже творчо підійшли автори до а, реалізації цієї вистави саме у нас, у Запоріжжі. Вона не йде класично, вона не сприймається як нудна, добре відома історія. А, Дійсно, є певні технічні рішення і музичні, світлові рішення, які допомагають дивитися в театрі лабораторії VIE «Бенкет під час чуми». Е, Ну, на одному диханні буквально. І, е, ну, дійсно, сцени надзвичайно цікаві. І Скупий лицар, і Моцарт, і Сальєрі. Причому я вам чесно скажу, що я думала, що я знову закохаюся в е, Моцарта.
Це з- зміна, зміна локації в виставі, е, то вони там на е, в одну, ну, одне місце обігрують скарбницю, то обігрують інше місце, а потім ці дві локації якимось чином сплітаються в одну.
Сценографія дуже цікава. Те, що хоче пояснити Петрович, це те, що сценографія дуже цікава, бо е, декорації, в принципі, не змінюються, але кожного разу в кожній, ну, е, майже не змінюють.
Ні, змінюється декорація. Змінюється. Ну, не, не майже не змінюється.
Вони стоять, піаніно стоїть, е, купа типу грошей, е, лантухів стоїть, але е, їхній паркет лежить, да, але їхнє значення, їхнє переосмислення е, стає зовсім іншим.
<laughs> Паркет лежить.
Е, Ніхто не знає ім'я того поета, але я сподіваюся, що до завтра з'ясуєте, тому що час молодіжного порталу вже закінчився, а білети у нас ще залишаються. І саме їх ми намагаємося розіграти вже завтра під час молодіжного порталу. Питання те саме. А, Не забудьте знайти відповідь на запитання, як звуть поета, в кого Пушкін запозичив історію «Бенкет під час чуми». І дивіться молодіжний портал завтра о шістнадцятій сорок.
До зустрічі, усміхайтеся.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.